Учениця дев'ятого класу Процків Анна-Марія. Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній любий друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою я звикла ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій давній любий друже, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібрав з гурточок, провадить речі і співає рука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселку й мов надія грала. Далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німий, а я не матиму де дітися журбою. Прощай же, давній любий друже мій.